Магнітні властивості планет Сонячної системи. Мета дослідження – дізнатися, які планети мають магнітні поля та чому вони виникають. Меркурій має слабке магнітне поле, бо його ядро частково рідке. Ядро Венери охололо, тому магнітне поле відсутнє. Атмосфера вразлива до сонячного вітру. Земля – це наш магнітний щит. Потужне магнітне поле захищає нас від шкідливих частинок Сонця. Ядро Марса охололо, магнітне поле слабке, атмосфера частково зруйнована сонячним вітром. Магнітне поле Юпітера у 20 тисяч разів сильніше за земне, створює гігантські радіаційні пояси. Магнітне поле Сатурна майже точно вирівняне вздовж осі обертання планети. Магнітне поле Урана нахилене щодо осі обертання, нестандартне, але сильне. Магнітне поле Нептуна нахилене і нестабільне, але існує. Висновок. Магнітне поле планет – це щит, який захищає їх від шкідливих космічних частинок. Лише планети з рідким металевим ядром – Земля, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун – мають власне магнітне поле, тоді як планети з охололим ядром – Меркурій, Марс, Венера – або його немає, або воно слабке.